Я вітаю тебе, малюк, найкращий, найлюбиміший малюк цього світу. Я пропоную тобі зараз вирушити у захоплюючу подорож, де ти познайомишся з тією частиною себе, до якої ми не можемо доторкатися, але яку ми завжди відчуваємо. Зараз лягай зручніше, потягнися всім тілом, розправ ручки, ніжки. І тепер лягай зручненько і з рівною спинкою, так, щоб руки й ноги не перепліталися. І буде чудово, якщо ти покладеш свої долоньки відкритими догори. Закривай свої оченята. І зараз уяви собі сонячний день. Ти піднімаєш погляд догори і бачиш ясне блакитне небо. І на ньому пливуть м'які, білосніжні і ніжні хмаринки. І одна з них найпухнастіша і найсвітліша. Зараз ти зупиняєш свій погляд на хмаринці і зустрічаєшся з нею своїми оченятами. Хмаринка теж тебе помітила. Вона дивиться на тебе ніжним поглядом і посміхається. Зараз хмаринка спускається до тебе ближче. Ти бачиш її прямо-прямо перед своїм обличчям. Вона до тебе навіть не доторкається, але ти вже відчуваєш її м'якість, її пухнастість, навіть на невеличкій відстані. Зараз зроби глибокий вдих, пограємо з хмаринкою. На 3. 1, 2, 3. А тепер видмухай повітря на хмаринку. По-справжньому дмухай на неї, так, щоб вона трішки відлетіла. Хмаринці подобається ця гра. Вона хоче ще трішки політати. Давай вдихнемо глибоко і ще один раз. На рахунок 1. Вдихай ще глибше. 2, 3. І видмухай на хмаринку все повітря сильніше. Вона відлітає ще далі і посміхається тобі. А зараз хмаринка пропонує тобі пограти в свою гру. Вона така повітряна і ніжна, що її практично неможливо відчути. Але уяви зараз, як хмаринка опускається нижче, ближче до твоїх пальчиків на руках. І зараз вона сідає на твою долоньку. Відчуй її ніжний і такий приємний дотик. Можеш доторкнутися до неї пальчиками.
Зараз вона перелетить на іншу твою ручку. У другій руці стає також приємно, затишно від її дотиків. Уяви тепер, як хмаринка сідає на твій животик і повільно рухається по твоєму тілу в напрямку до голови. Тобі стає дуже затишно, спокійно, тепло. Ти зараз повністю розслаблений. І зараз хмаринка сідає поруч з тобою на твоєму ліжечку. І вона розповість тобі дуже цікаву історію. Хмаринка дуже допитлива і любить подорожувати усім світом, спостерігаючи за різними дивами. Ти тільки уяви, вона літає по всьому небі і по всьому світу і бачить все з найвищої висоти. Хмаринка знає найдорожчі секрети і істини всього світу. І сьогодні вона вирішила розповісти тобі свою особливу історію. Історію про ту частинку нас, до якої ми не можемо доторкнутися. Ось скажи, малюк, чи відчуваєш ти іноді любов? А чи можеш ти до неї доторкнутись? А іноді ти відчуваєш сум або незадоволення, і до них ти також не можеш доторкатися. Ось в тебе є ручки, ніжки, волосся, очки і все-все твоє тіло. Твоє тіло, воно унікальне, такого тіла більше ніколи не повториться, тому що ти найособливіший малюк у всьому світі. Кожна людина абсолютно унікальна. Але всі ми живемо життя з однією метою – бути щасливими і радісними. І сьогодні ми поговоримо про ту частину тебе, до якої ти не можеш доторкатися, але яку ти завжди можеш відчувати. Хмаринка зараз розповість тобі історію одного хлопчика. Жив був хлопчик на ім'я Льоша, який більшу частину часу був веселим і добрим. Але одного разу Льоша відчув себе сумним і загубленим. Він не знав, що з ним відбувається, і тому вирушив на прогулянку, щоб знайти відповідь. А оскільки хмаринки завжди спостерігають за нами, вони нас дуже люблять, оберігають і завжди захищають. І ось Льоша, зовсім сумний, підняв очки на небо і зустрівся з нашою хмаринкою.
Поглядом, точно так само, як і ти сьогодні. Хмаринка була стурбована. Вона, звичайно ж, помітила, що Льоші дуже сумно, і спустилася до нього. «Чому ти такий сумний, Льоша?» – спитала Хмаринка. Льоша зітхнув і відповів: «Я не знаю, Хмаринка, щось усередині мене здається загубленим». Хмаринка посміхнулась і сказала: «Льоша, всередині тебе живе твоя душа. Це невидима і дуже важлива частина тебе. Душа допомагає тобі відчувати радість, любов, дружбу. Коли ти робиш добрі справи, твоя душа світиться яскравіше. Вона радіє тому, що радієш ти». Льоша здивувався. «А як я можу побачити свою душу, Хмаринко?» І Хмаринка порадила Льоші закрити очі і уявити собі найкращий момент свого життя. І ти можеш зараз із Льошею теж згадати дуже-дуже якийсь щасливий момент свого життя. Коли тобі було так добре, так радісно, що ти відчував це і тілом, і своєю душею. Пригадай цей момент і відчуй зараз, як всередині тебе загорається маленька іскорка. Ти не можеш доторкнутись до цього відчуття, але ти його зараз точно відчуваєш, і воно твоє. Воно належить тобі так само, як і твої пальчики або твої ручки. Це і є твоя душа. Льоша закрив очі і згадав таку історію. Коли він ділився іграшками з другом, і як другу було радісно від доброти й щедрості Льоші. Льоша відчував, що він наповнюється теплом від того, що радісно його другу, навіть ще більше, ніж другові самому. Раптом він відчув це неповторне, тепле і сіяюче відчуття всередині себе. І крикнув Хмаринці: «Тепер я відчуваю свою душу, Хмаринко!» «Так, Льоша», – кивнула Хмаринка, – «коли ти піклуєшся про інших і робиш добрі справи, твоя душа світиться і ще яскравіше. Вона нагадує тобі про те, що ти добрий і турботливий». Льоша усміхнувся і відчув, як його смуток зникає. «Дякую, Хмаринко, я завжди пам'ятатиму про свою душу і намагатимусь створювати добро у світі».
Хмаринка повільно піднімалася назад у небо, залишаючи Льошу з теплим і світлими почуттями. Вона прошепотіла на прощання. Не забувай піклуватися про свою душу. Ти дивовижна і унікальна дитина. І тепер хмаринка сідає ближче до тебе і ще і ще ближче на твоє ліжечко. Відчуй зараз її легкість, її ніжність і її турботу. Хмаринка шепоче тобі на вушко. Малюк, ти неповторний і унікальний на весь світ. Таких, як ти, більше немає. І я тебе дуже люблю. Я завжди буду поруч і завжди буду захищати тебе. Ти можеш звертатися до мене за допомогою, за підтримкою у будь-який момент, коли тільки захочеш. Я завжди поруч з тобою. І зараз я тобі розповім ще один секрет. Для того, щоб твоя душа світилась іще і ще яскравіше. Окрім твоєї доброти і турботи, твою душу запалюють твої мрії. Ось скажи мені зараз по секрету, чого ти хочеш найбільше за все? Ти повинен мені зізнатися чесно. Не потрібно зараз вигадувати щось, щоб зробити радісно своїй мамі або отримати якусь похвалу від когось. Зараз ти маєш бути чесним і з собою, і зі мною. І це буде наш секрет. Ти можеш зараз відчути себе і сказати, чого ти хочеш найбільше, що принесе тобі радість. Ти можеш про це помріяти. І зараз я тобі ще скажу один секрет, найбільший. Слухай уважно і запам'ятовуй. Все, що ти бачиш в цьому світі, абсолютно все, спочатку створювалось у когось в голові. Навіть ліжечко, в якому ти зараз лежиш, хтось вигадав спочатку. І так само з твоїми мріями. Ти можеш хотіти абсолютно все, про що ти мрієш. І в світі немає ніяких обмежень. І ми їх можемо вигадати тільки самі собі. Але навіщо? Тому більше так не роби. Ніяких обмежень. Все, що ти забажаєш, ти можеш щиро хотіти, і ти це отримаєш.
Тобі можна все, тому що ти унікальна і прекрасна дитинка цього світу. Світ тебе дуже-дуже любить, і світ дуже щасливий, що ти прийшов сюди проживати своє найкраще життя. І тепер я залишу тебе на кілька хвилин з приємною музикою, щоб ти міг помріяти про свої заповітні бажання, які запалюють твою душу і від яких тобі поістині радісно. А я завжди буду поруч, і я тепер твій друг назавжди. Ти можеш звертатись до мене завжди, коли тобі потрібна допомога, підтримка або любов. Ти прекрасний і любимий всім світом малюк. Я тобі бажаю приємної подорожі по твоїм мріям.